Сьогодні дуже часто можна почути питання, чи є крім людини у всесвіті розумні і свобідні істоти? Відповідь – так. Окрім людства є ще розумні істоти, яких ми називаємо ангелами. Вони є нашими друзями або ворогами. Вони відрізняються від нас зовнішністю, навіть дуже. У них просто немає зовнішності. Вони не є інопланетянами, тому що для свого існування просто не потребують інших планет. Їх світ є іншим від нашого, але це не означає, що вони не можуть з нами контактувати. І дехто з них має свій план на наше життя. Оці ангели, про яких ми говоримо, дуже різні. Різняться між собою не лише обов'язками, а навіть вдачею. Деякі самовпевнені та горді, деякі навпаки добрі та послушні. Саме з цієї причини дуже давно між ними сталося велике протистояння. Виграли це протистояння ангели під проводом архистратига Михаїла. Вони не могли програти, бо були добрі і відстоювали самого Господа Бога. Ця битва швидше за все відрізнялася від того, як ми уявляємо собі війну. Це була битва добра і зла. Це була битва радше інтелектуальна. Сатана, Люцифер або диявол програв цю битву і намагається всіляко взяти реванш. Програвши від інших ангелів, він змагається з людиною. Все, про що потрібно для нашої перемоги, це не боятися і перемагати зло добром, брехню правдою, а смерть життям. Протягом земного життя ми невпинно ведемо цю боротьбу зі злом. Головно зі злом моральним, тобто з гріхом. Полем битви є те місце, де в людини народжуються її думки, бажання, де вона вирішує, як будувати своє особисте і суспільне життя, в якому вона хоче існувати. Цим місцем Святе Письмо називає людське серце. План диявола – заволодіти нашим серцем і душею. Його тактика – це брехня і обман. Його зброя – це спокуса і гріх. І він хоче, щоб ми самі себе знищили. Знищили гріхом. Дуже часто ми не розуміємо, що таке гріх. А гріх – це свідомий, добровільний переступ Божої волі. Це те моральне зло, котре прийшло у світ з відмовою диявола визнати першість Бога, а потім з первороднім гріхом людини, котра хибно реалізувала свою свободу, не вибравши те, що для неї було насправді добре, те, що було добром, того, хто є добром, але, будучи спокушеною дияволом, вибрала те, що їй видавалося добрим. І диявол далі нас спокушає в такий спосіб. Будучи батьком брехні, він підмінює поняття, видає бажане за дійсне, маніпулює нами.
І ми часто, на жаль, ведемося на цю маніпуляцію і брехню. Адже часто ми, замість того, щоб любити те, що є цінне, цінуємо те, що любимо. І тому гріх – це те, що руйнує наші відносини з Богом. Гріх – це те, що спотворює нас. Гріх – це те, що робить з нас карикатуру самих нас. Гріх позбавляє нас Божої ласки, і ми ризикуємо втратити навіть вічність через гріх. Комусь може видатись, що ми трохи забагато говоримо і приділяємо уваги сатані і його спокусам. І в цьому може бути рація. Сатана не заслуговує ніякої уваги. Він не має права на те, щоб ми його знали. Мусив би бути абсолютно ігнорований нами. Власне, в кінці так і буде. Він зникне з горизонту пізнавального блаженних цього світу і відійде в абсолютну ізоляцію. Але, на жаль, людина, давши кредит довір'я змієві, знає сатану в привабливий спосіб, несучи від цього наслідки більш небезпечні, ніж свідомі. А це значить одну важливу річ. Погано знати сатану, тобто мати якусь позитивну ідею про нього, не рахуватися з ним або ігнорувати, усе це є частиною стратегії, плану диявола на наше життя із самого початку. Стратегія, ідеологією якої є подати обман як правду, обманути людину. Присутність Ісуса, так би мовити, на світовій арені змушує диявола вийти на яв, щоби всім був знаний обман сатани і щоби людина усвідомлювала усі ризики, прислуховуючись до диявола і його спокус, вступаючи з ним в діалог. І не тільки тих трьох спокус, про які ми говоримо у ці дні, але найрізноманітніших спокус, які завжди, маскуючи, диявол хоче подати нам, маскуючи від жахіття їхніх наслідків. Коректно говорити про сатану і застерігаючи людину від зла є обов'язковим, щоби оберегти людину, власне, від смерті. Важливо говорити про зло і диявола, допоки звіщення доброї новини Євангелії і спасіння, принесене Христом, засяє у всій своїй величі і славі, у всій своїй потузі. Ми знаємо, що наслідком стану гріха є віддаленість від Бога. І дійсності гріх є причиною того, що ми віддаляємося від Нього. Але це зовсім не означає, що Він віддаляється від нас. Стан слабкості та розгубленості, в якому нас ставить гріх, є ще однією причиною того, чому Бог залишається близько нас навіть у моменти випробувань.
І ця впевненість повинна завжди супроводжувати нас у житті. Бог не втомлюється прощати нам наші гріхи. Так важливо, щоб ми не втомлювалися просити у нього прощення за наші гріхи.